Хто з мешканців Тростянця не хоче бачити місто чистим і охайним? Мабуть, усі. Але що потрібно зробити для цього? Дехто порадить частіше прибирати, а дехто не смітити самим і дбайливо відноситися до навколишнього середовища. І ази такого ставлення треба закладати ще змалечку. Цими днями малеча дитячих дошкільних закладів міста отримала подарунки від шоколадної фабрики і міської ради. Одним з таких подарунків стала книжка, в якій в казковій формі розповідається про необхідність дбайливого відношення до навколишнього середовища. Ініціатором створення такої книжки стала міська рада.
Розуміємо з кожним роком, що треба е, перевиховувати свідомість наших тростянчан. Перевиховувати свідомість необхідно в першу чергу, починаючи з маленьких дітей. І щоб ці діти вчили своїх батьків. Е, Для цього ми, ну, мало е, їм пояснити щось, да? Ми хочемо це зробити у вигляді гри. А найкраща гра – це гра е, за допомогою книжки, де будуть і розмальовки, вивчення різних картинок, там, які контейнери бувають, які види сміття бувають, як їх утилізувати. Ми хочемо пояснити повністю, ну, що природа наша може бути лише тоді гарною, коли за неї будуть не лише прибирати, але й і, і не смітити. І от цьому буде присвячений рік навчального курсу. Це самі старші діти п'ятирічного віку, які у кожному садочку будуть за, за допомогою цієї книжки і різних навчальних методик, які будуть робити працівники садочків, методисти, будуть вивчати поводження з відходами і, ну, поводження дитини і людини у, у природі. Я думаю, що після цього е, кількість зломаних дерев, роз, там, перекинутих смітників чи брошених папірців буде менше.
Яскрава барвиста книжка з елементами розмальовки відразу ж зацікавила малечу. Але це був не єдиний подарунок, з яким завітали гості.
Діти, Вінні-Пух просить вас допомогти. А допомогти йому буде в нелегкій справі. Ви бачите, скільки кульок багато? Так. Бачите. Але тут ще сховані, заховалися ось такі золотисті кульки, їх три. Так? Вам потрібно знайти серед оцих кульок три отаких красивих срібних кульки.
Дітлахи з радістю прийняли правила гри, та й гості не залишилися осторонь. Як відомо, рухливі види гри посідають чільне місце в системі фізичного, морального, трудового та естетичного виховання дошкільнят.
Вони активізують дитину, сприяють підвищенню її життєвого тонусу, задовольняють особисті інтереси та соціальні потреби. Такий басейн сприяє розвитку тактильної чутливості, він приємно масажує, діти відчувають радість руху, ігри в басейні покращують самопочуття та емоційний стан малюків.
Вони розвивають дітей, розвивають дрібну моторику рук, пальців рук. Тобто ми не просто там показуємо звірушок, а вони самі це трогають, роблять море. Тобто їм цікаво, це щось нове для них, це щось, ось це для нас подарували, це нам подарували. І в них багато запитань. Вони вчаться, якщо ми, наприклад, кольори розрізняють, хлопчик, дівчинка, хлопчики такого кольору дістали, дівчатка такого, велосипед вони там роблять. Тобто це для них дуже цікаво і корисно, я думаю. Ми бачимо результат, їм дуже подобається. Тобто раніше вони там займалися мозаїкою, а зараз для них сухий басейн це лише було платно, зараз безкоштовно і все для них.
А що ж відносно м'якої гірки, ще одного подарунку, то, як зазначила вихователь, дітлахи тепер зможуть і не в погоду покататися з гірки.
Горка в нас є на вулиці, і ми тільки на прогулянки граємося. Це вже вони можуть і на у вільні хвилини, коли вони можуть малювати, хтось поплаває. Тобто це також корисно. Вони вчаться стати один за одним, там, то, ну, поплавали, їм цікаво. Я думаю, що це також розвиває дітей. Як, як триматися, як пливти, як ніжки поставити правильно. Тобто це розвиває дітей.
Такі подарунки шоколадна фабрика робить не в перший раз. Як пам'ятаємо, раніше дошкільні дитячі заклади нашого міста поповнилися новими ігровими майданчиками. Коли вже стало холодно грати на вулиці, отримали ігрові приналежності для гри в приміщенні.
Кожен дитячий садочок отримав подарунок. Хтось трошки раніше, хтось трошки пізніше, але отакі басейни з шариками, а також ігрові кубики, домики для того, щоб діти могли і розвиватися. Вони м'які, вони безпечні для дітей, для ігри будуть гуляти, розвиватися.
Малеча кожного дитячого садочку раділа подарункам. Ігрові модулі у вигляді м'яких кубиків спрямовують увагу дитини на різні види будівництва, сприяють набуттю конструкторських навичок організації та зближенню дітей, залученню їх до трудової діяльності. У конструкторських іграх яскраво проявляється інтерес дітей до властивостей предмета і бажання навчитися з ним працювати, а різнокольорові елементи вчать розрізняти колір.
Це який колір зараз у тебе?
Синий.
Це у тебе буде що, да?
Да.
Подобаються тобі іграшки?
Да.
А що найбільше подобається?
Шайки.
Вручення подарунків випало якраз на післяобідню пору, коли діти збираються додому, але цього дня батькам було не так-то й легко їх забрати. Малеча настільки раділа новим іграшкам, що зовсім не хотіла залишати дитячий заклад.
Не знала, що сьогодні такий буде день, що сьогодні такі подарунки будуть. А прийшла раніше забрати, а вони не хочуть. Не можу, пішов ось і не вертається, не хоче. Раз вийшли і пішли. А це мої онучатка такі. І не хочуть іти додому.
Діткам нравиться, басейн з м'ячиками дуже подобається, так що дякуємо. І дуже дякуємо, що заботяться. Якби таких спонсорів було побільше.
Така акція є результатом спільної угоди між шоколадною фабрикою і міською радою.
Ми кожного року з шоколадною фабрикою зустрічаємося на початку бюджетного року і плануємо, які е, соціальні інвестиції фабрика може подарувати нашому місту. Це спільна якби ініціатива, тобто фабрика виділяє кошти. Наше завдання придумати, значить, які корисні для дітей, для дорослих речі ми можемо ці кошти направити. І протягом місяця ми узгоджуємо ці питання, фабрика затверджує в Києві кошториси своїх, скажімо так, інвесторів, і потім протягом року ми ре- реалізуємо ці проекти.
Такі подарунки не останні в цьому році. Дітлахів дитячих дошкільних закладів міста чекає ще море сюрпризів.
Ще не останній подарунок, ще є декілька речей, які ми хочемо у садочки подарувати. Це будуть і санчата, і велосипеди, і м'ячі, там скакалки, і багато інших речей. Зараз воно е, закуповується. Я думаю, що десь тиждень-два ми привеземо ще в садочки і ще раз подаруємо е, радість нашим діткам. Я думаю, що і батьки сьогодні, і діти повинні зрозуміти, що ми, як міська рада, і фабрика також, як соціальна відповідальна компанія, яка працює в нашому місті, ми робимо все для того, щоб дозвілля і побут наших тростянчан був якомога, ну, гарніший і діти були розвиненіші.